Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Deflater, Inflater, Dictionary. В попередньому відео розбирали, що таке є Deflater, Inflater. Фактично це є компресія і декомпресія якихось даних. Сьогодні я хочу вам розповісти про таку цікавинку, як Dictionary. Фактично словник, який допомагає краще компресувати, а потім декомпресувати дані, за допомогою якого ми можемо зменшити, ще зменшити і ще зменшити об'єм нашої інформації, якщо наш словничок буде коректним. Отже, що таке Dictionary? Dictionary – це спільний фрагмент даних, відомий як компресору Deflater, так і декомпресору Inflater, що містить типові слова або фрагменти, що допомагають зменшити надлишковість та підвищити ефективність стиснення. Також ми будемо використовувати Adler. Adler – це легка контрольна сума, яка гарантує використання правильного словника або даних під час декомпресії. В мене є два методи: Sample Example і Example with Dictionary. Sample Example – це той приклад, який ми розбирали в попередньому відео. Він просто буде тут як наглядний приклад компресії декомпресії, і є приклад з нашим словничком. Яка трошки є різниця? І так, ми підготовлюємо наші дані, вони є і в попередньому input. Далі я отримую dictionary. Dictionary я отримую на базі нашої стрінги. Суть в чому? В тому, що я беру нашу стрінгу і дивлюсь, якщо є слова, які повторюються більше, ніж три рази, я їх додаю в окремий string, окремий рядок. Тобто вони в мене через пробіл будуть записуватись. Тобто це мій є словничок таких слів. Все, що робить цей метод. Інший метод calc-alter. Тобто ми фактично вираховуємо нашу check суму. Все, більше нічого. Ці два методи ми будемо використовувати, якщо ми будемо користуватись нашим словничком. А ми будемо. І так, наш словничок отримали, також отримали наші байтики. Все, наш словничок готовий. Що в нас тут змінилося з нашим deflater ом? Те, що ми просто додали наш словничок. Все, йдемо далі. Тут більша увага буде на декомпресію, тобто коли ми будемо розбирати з нашим inflater ом. Так, дивимось наш inflater, все те ж саме, що було. Використовуємо buffer, такий як був. Так, result length. От, тепер ми будемо тут дивитись. У нас тут try-catch такий великий з'явився. Що у нас тут таке? Давайте трошки розбирати. Отже, поки наш inflater не завершився, і поки йому не потрібно dictionary, робимо звичайний inflate. Супер. Окей. Тобто декомпресію. Якщо нам потрібен dictionary, ми беремо нашу суму, нашу актуальну суму, просто перевіряємо. А далі Виводимо її в консоль, дивимося, що у нас все супер, все класно, подивимось. Потім передаємо туди наш dictionary. І якщо наш dictionary, точніше наш inflater не завершився, ми працюємо далі. Це ж така ж сама логіка, в принципі. Не завжди а, може бути так, що одразу спочатку треба додати dictionary. Можемо працювати без нього. Ось чому є такий метод needs dictionary. Якщо не потрібен, нехай працює, тому що може бути неспівпадіння. І якщо, наприклад, він потрібен, тоді його використовуйте. А то також може бути неспівпадіння, щоб вгадали. Ось для чого є метод if needs dictionary. Супер. Ми розібралися з цим. Коли ми все обробили, inflater end. Все завершили. Отримаємо наш output buffer, яка у нас довжина, ми тут визначили. І те ж саме друкуємо в консоль. Давайте подивимось, як у нас буде працювати два цих варіанти одночасно. Просто вивожу в консоль і подивимось без нашого словничка, мабуть, давайте трошки більше зроблю, і з нашим словничком. Оригінальний п'ятсот сімдесят чотири є. Compressed size триста тридцять сім. О, бачите, тут на два байтики. Не так багато, але у нас, в принципі, і даних, а об'єм теж не такий великий. Dictionary length вісімнадцять байтиків. Що ми бачимо, наше найголовне is original and decompressed A equals. Блін, знову А. Короче, ладно. Забийте. <laughs> А, головне тут true і true. Все. Ну, decompressed string, як ви бачите, така сама. Як тут, так і тут. Добре, давайте зробимо тепер наступним чином. Так, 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 так. Що ми тут бачимо? Ipsum of the lorem. Тут один, два, три, чотири. чотири слова в нашому словничку. Давайте їх збільшимо. Тобто, щоб значення три і більше. Тоді було чотири і більше, тут три і більше. Поїхали. Тому що у нас тут нерівно. Так, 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 що ми бачимо? У нас тут один, два, три, чотири, п'ять. У нас додавалось end. І що в нас? Було тридцять три, триста тридцять п'ять, стало триста тридцять. Ще зменшилось. Супер. Давайте збільшимо наш словничок, щоб було більше двох. Як ви бачите, вже не триста тридцять, а триста вісімнадцять. Тобто наша компресія поліпшилась. Але є один нюанс. Я ставлю більше чотирьох. Тобто п'ять і більше. Дивимось.
The. Один the. Це одне слово the. триста тридцять сім, триста тридцять вісім. Якщо наш словничок не є коректним, як ви бачили, то наша компресія може займати навіть більше місця, ніж невикористання словника. Отак. Отже, Dictionary або словничок — це дуже цікавий механізм, за допомогою якого ми можемо зменшити об'єм компресованої інформації, якщо він є коректним. Якщо він є некоректним, то навпаки може трапитись так, що об'єм компресованої інформації буде більше, ніж якщо б ми не використовували взагалі словник. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.